Виникло питання, чи дійсно можна застосовувати омега лінійки Fitline при геморагічному синдромі. Так вказано в довіднику, але ж лікарі раніше вже призначали дитині омегу, цей діагноз, і питання, цей діагноз може бути знятий з часом. Геморагічний синдром – це не є діагнозом, це саме синдром, тобто прояви, які ще з іншими проявами вкладаються в якусь хворобу. І саме коли ви знаєте або лікар знає, що за хвороба викликає геморагічний синдром, тобто посилення кровоточивості, яке може бути просто як невеличкі крововиливи, там такі дрібні на шкірі, до крововиливів через слизові, які загрожують життю. І тому тут тільки лікар, який веде дитину, бачить її аналізи, динаміку, знає діагноз, чи це васкуліт, чи це аутоімунне якесь захворювання, чи це діатез, чи це генетика, чи наслідок вірусної, наприклад, інфекції, наприклад, перенесеного грипу. Тільки лікар може вам сказати, можна дитині омегу чи не можна. Я не скажу.